І молоко. Це з картошкою, а це з м'ясом. Дуже вкусно.
Так, печиво по скидке.
Взяв собі паштетик. Да.
Все таке вкусне, вредне. Чотири круасана. Вже круасани почем?
Не знаю, я взяв
Це щоб не воняло в туалеті. А це то що? Бризкалка?
газ. Це тобі.
Це мені? І що?
Куда? Куда ти жмеш? Ну, куда?
Значить,
Куда на себе? Де запальничка? Наоборот.
я не такую хотіла.
Вот.
А, село, село.
Село мальоване.
Потому что надо подключать сейчас.
Да. П'єзо немає, тільки всі газові.
П'єза немає.
Вон газ купив запасний.
Да, скільки він коштує?
шістдесят дві гривні.
Це недорого.
Ні.
Вареники з м'ясом. Вареники з картоплею ми сьогодні будемо робити. І салом зажаримо, шкварочками. Вон.
А, не за...
Бачите, як працює.
Ну це зараз п'єзо тут, так?
Чайник треба відмити. Ну все, це і все.
Куди, куди її нам класти, щоб...
Такой есть гибкий какой-то.
Немає таких гибких, никаких.
Сколько она стоит?
Тоже шістдесят з чим-то гривень.
Дорогая.
Цей брек купив теж п'ятдесят вісім гривень по скидці в Аврорі.
По скидке?
Так.
Боже, ми обанкручуємося, обанкрутимося дуже скоро. Оце така реабілітація. <clears throat>
Ну, щоб це не зайшов, ёлки-палки.
Підписуйтесь.
Оце молоко ферма дешевше, ніж в пакеті яготинське.
Да?
Так.
Поняла? Вот ціни в А Т Б вже кусаються. Молоко ферма дешевше, ніж яготинське. А це Аврора?
Аврора. Газ і зажигалка, і для туалета. Це три вещи я купив.
Ага.